Всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні у нас уже, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас уже середа. І ми знаходимося в Словакії, а саме у Зволені. Ми вчора вечором загрузились металом, так як обично. Той же самий маршрут. Словакія, Подбрезово, Турція, Стамбул. Загрузили ми досить бистренько, буквально 3 години я вже був гружений. Приїхали вечором сюди, у Зволен, на стояночку. Сьогодні зранку вже подали документи, затаможились, поставили пломбу. І зараз ми йдемо за документами в експедицію, забираємо документи і будемо помалу, потихеньку двигати до Туреччини. Якби груз тот же самий, інтересного поки що нічого немає, тому що метал я вам вже знімав, як ми грузимо і куди ми його веземо, і де вигружаємо. Але у цьому ролику єдине, що може буде комусь інтересно, то що ми підемо новим маршрутом. Цей рейс ми не будемо їхати через Румунію, а поїдемо через Сербію. Тобто зараз ми з Словакії їдемо Венгрія, Сербія, Болгарія, Турція. Ми об'їдемо Румунію, подивимось на Сербію, скільки по часу займе така подорож. Тому що через Румунію якби і недовго, але дорога там печальна. Якби в самій Румунії не є така печальна дорога, як в Болгарії. Іменно з тої сторони Болгарії, з якої заїжджаєш з Румунії. Бо якщо ти заїжджаєш з Сербії, то ти буквально там 60 кілометрів, ти ся получаєш вже від 60 кілометрів від кордону, і ти ся вже получаєш возле Софії, возле столиці Болгарії. Так що подивимось, все подивимось. Покажу вам, як карточку телефонну купувати, щоб у вас був інтернет, скільки це все стоїть, як переходити сербську границю, як платити автобами. Все в цьому відео ми побачимо. А зараз я йду за документами. Ну що, хлопці і дівчатка, ми ся знаходимо вже у Роське, на кордоні між Венгрією і Сербією. Це вся колейка, це все на Венгрію. І це ще лише початок, там ще далі йде колейка, колейка до хера.
От там наша машинка на заправці. Зараз ми йдемо, забираємо машинку, там спереді собі подивлюся, є місто. Запаркуюсь, закриваємо зміну і будемо віддихати. Тому що реально я не зумію перейти за той час, що в мене остався, дві границі. Тут просто проблема, в Румунії нема проблем, можна в терміналі паузувати. А от у Венгрії, Сербії паузувати в терміналі проблема. Так що такі діла. Все, пішли. Ну що, мальчишки і дівчонки, закрили ми роботу, стоїмо ми на паузі, зробили собі вечерю. Ось такі вареники з картошкою, цибульку, сметанку. Йдемо щось трошки перекусимо і йдемо спати, тому що в 4 години ранку, 4 рано, да, в 4 рано у нас закінчається 11-ка, і ми будемо питатися пройти границю з Сербією. От уже сигналять, вже якось там обходить колейку і починається движення. А от. От там впереді машинка обійшла колейку і починається движення, починаються всі сердити. Всім доброго рано. Ми вже зробили паузу, зробили сьогодні дев'яточку і починаємо наш новий робочий день. Нам буквально осталось тут машин 4 до заїзду в Венгрію. Знаходимося ми, нагадаю вам, на переході Венгрія-Сербія. Переход називається Роське. От, якщо їхати туди прямо, то це на легкові машинки переход.
Вы прибыли в пункт назначения.
Правіше це йде на грузові машинки. Зараз який у нас план дій? Зараз ми заїжджаємо от прямо під навес, там паспортний, весовий контроль. Потім за ним їдемо в йолочку, становимось в йолочку, беремо наші документи і йдемо на оформлення. Після того, як ми оформлюємось, вертаємось обратно в машину, їдемо обратно під навес, ну, вже на виїзд, там досмотр і виїжджаємо в нейтралку. Так проходиться границя Венгрії. Зараз я вам покажу, які документи для цього всього потрібно. Тут мало не така система, як у Румунії. В Румунії, допустим, там ти показав бумаги, вони подивилися, нічого не оформляють, подивилися і відпускають тебе. Тут треба все оформляти так, як на Туреччину заїжджаємо. Все по повній програмі. Ну, потім побачите. Зараз будемо потихеньку заїжджати.
Ну, так, зараз вам покажу. Вот такий Т1, як ми з Турції виїжджаємо. Так що заїжджати в Венгрію, у вас повинно бути Т1. І обов'язково цимерик. Інвойс, фактура, то вже не обов'язково. І дві копії тих паспортів, тягача і прицепа. Ви віддаєте одну копію таких документів, вам вертають копію тих паспортів з штампом, що ви оформились. Виїжджаєте під навіс і під навісом вас ту копію забирають. Потім заїжджаєте до сербів. Перше, що в Сербію, коли при заїзді ви проходите паспортний. Опять же, так же само, як в Венгрії, після паспортного весовий контроль. Там вам оформляють таку бумажку весовий. То, що потім будуть на них, на цю бумажку будуть штампи ставити, що ви пройшли службу. Потім з весового контролю ви виїжджаєте в накопитель, там становите свою елочку і йдете вже на оформлення. Так як я йду транзитом, мені не потрібно там ніякі експедиції, нічого, я просто йду на оформлення. Після того, як ви все оформили, вам ставлять штамп. На в'їзді в серби течку не забирають, так що можете давати оригінал, без різниці, вони вам повернуть. Потім, після того, як вам поставлять штамп, йдете на досмотр. На досмотр, якщо все нормально, якщо йому все полюбить, він вам ставить штамп і ви вже виїжджаєте. Якщо ні, може загнати ще на рентген. Ну, буває, буває всяко. Так що такі діла. Ну, стало нам все прийти в Сербію, оформитись, виїхати, купити сім-карту, щоб був у нас інтернет, і помало за оставшиеся години хоча б щось проїхати. Тому що до Турції, до турецького термінала, верніше до болгарського термінала, до 25-ки, навігація нам показує 893 кілометри. Сьогодні у нас четвер. Що у нас є четвер, п'ятниця і субота півдня. Бо в суботу нам в 13:00 потрібно ставати на двохсуточне. Так що такі діла. Ну, все. По ходу вам потім покажу. Ну що, наконец-то ми перейшли границю, оформились. І що нам в першу очередь потрібно? А потрібно нам в першу очередь проїхати мінімум 20 кілометрів, да, не мінімум, а так є 20 кілометрів до заправочки. Купити нам в першу очередь треба сім-карту, щоб у нас був інтернет і щоб ми могли дзвонитись.
От така карточка, стоїть у нас 7,50, можна її придбати на заправці і на ній 15 гігів інтернету. Інтернет, правда, перший раз тільки на 15 днів, другий раз ти вже поповняєш і тобі вже на місяць він дійсний. Ми знаходимося на заправці, заправка від кордону 20 кілометрів. Це, виходить, друга заправка. Бо перша я біля самого кордону і це, виходить, друга заправка. Ну, на первій я заправці ніколи не був. Ми привикли ми часто сюди приїжджати, тому що тут є нормальний паркінг. От тут паркінг. З тої сторони можете побачити паркінг. Ну, і от знаходиться така заправочка. Тут кухня, туалет, душ, душ безплатно. Йдеш на касу, даєш ключ від автомобіля, тобі дають ключ від душу. Кухня теж досить непогана. Проблеми з євром тут немає, тому що ви можете розчитуватись євром, їхніми динарами, без різниці. Проблем з тим немає. Зараз ми взяли собі каву, п'ємо каву і будемо потихеньку рушати, тому що нам ще по Сербії треба проїхати около 580 кілометрів. Ну, або це як 580 кілометрів з самого автобана. Тобто від цієї границі з Роськи до виїзду з Сербії на Болгарію нам буде 500-580 кілометрів з самого автобану. Автобан у них се оплачує або налічкою, або от за допомогою такого бокса. У нас він є. Тобто ми будемо оплачувати за допомогою бокса. Ну там же теж є варіант. Або ти можеш ставити на бокс гроші і поповняти на заправках або на границі, або може бути так, як у нас він на автоматі. Так що прийде счет на фірму. Ну, потім я вам покажу, які тут платіжки. І також ще одне, що хочу сказати, так же само немає проблем з тим, що ви платите за автобан євро. Нема проблем. Євро значить євро. У вас взагалі вбивають динари, а долів вбивають під екраном євро. Зверху динар, долів євро. Тобто до євро у них система досить так нормальна. Ну що, під'їжджаємо до першої платіжки, де нам треба заплатити. Нагадую вам, що в мене гроші знімає за автобан з того апарата, з бокса. Зараз подивимось, що і скільки нам прийдеться заплатити.
Тут на платіжці є відзначено, куди заїжджати за налічку, куди заїжджати по боксу. Так що тут ви не перепутаєте. Якщо ви платите налічкою, то, соответственно, ви їдете от ці лівіші рампи, де є намальований чоловічок. Там, де пише НП, то значить бокс. От пікнуло і сразу же відкрився шлагбаум. 4810 динарів. Ну, воно може показувати так же само в єврах. Якщо ви трішки причекаєте, воно вам покаже в євро. О, то й менти, наша поліція. Да. Поліція в Сербії, звісно, серйозна. Можуть видручити так, нехиленько. Ліпше, щоб телефон не бачив. Ну що, ми заплатили першу платіжку, їдемо далі. Зараз у нас попереду Белград. Проходимо Белград. Белград — столиця Сербії. Проїжджаємо Белград і за Белградом знову заїжджаємо на платіжку. Там, де номера наші камера здойме, і вже при виїзді аж біля самого сербсько-болгарського кордону станеться наша послідня платіжка, де здойме опять енну суму. І, як кажуть, почнеться колейка. Або тут. От такі у Сербії є парковки. Парковок у Сербії є багато. Періодично вони безплатні. Більшинство, навіть не періодично, більшинство цих парковок в Сербії вони є безплатні на заправках, карманах, таке, так, безплатно. На відміну від того, що у Румунії. В Румунії, в Болгарії почти всюди вже понаставляли платні, вже навіть на заправках роблять платні парковки. Тут ні, тут ви стоїте безплатно, тут тільки на тір-паркінгах платні парковки, де спеціально зроблено для камйонів.
Ну, але є така у них проблемка, як Талібан, беженці. Через Сербію багато їде беженців, які хочуть потрапити в Європу, так що тут не всяде можна останавливатись, тому що вероятністю 90% можуть вам залізти в прицепа. Ну, коли ми їдемо в сторону Турції, то ми можемо стати на заправку, відстоятись на заправці, то є нормально. Тому що в Турції їм не треба, вони наоборот їдуть з Турції. Ну, а якщо вже їдеш з Турції на Європу через Сербію, так що треба акуратно дивитися, де ти стаєш. Саме ліпше стати на платну парковку, зробити паузу і потім вже поїхати на кордон, щоб не мати ніяких проблем. Ну що, погнали, погнали потихеньку, то щось я розтарабанився. От такі пейзажі. До Белграда у нас дорога почти вся руна, мало де є підйомів, така рівнина. Май почнуться підйомчики теж за Белградом. Вірніше, навіть не за Белградом, а десь за Нішем, десь там. Ну а так, 580 кілометрів такою дорогою нам потрібно їхати. Ну, ми вже виїхали на Белградську об'їзну. Об'їжджаємо Белград і будемо направлятися в сторону Ніша. Тобто сторона Македонії, Болгарії, в ту сторону. Такий вигляд у Белграда по об'їзній дорозі. Ми проїхали Ніш, і нам відкрився от такий краєвид. Я вам нагадую, з границі до Ніша, то все вокруг Белгорода, то все йдуть поля. Не є горної місцевості, а вже от із Ніша в сторону Болгарії от такі гори. Така красота. Це у них досить такий красивий район.
От такі паркінги, там можна зробити паузу. Я, в принципі, чесно, я вам не совітую на дев'ятку або на 11-ку тут стояти, но 45-ку можна зробити. Ми вже проїхали 470 кілометрів, приблизно ще десь около 100 кілометрів нам до границі. Подивимось, у нас осталось вже 3 години общого, верніше, ще осталось 3 години общого. Подивимось. Вроді би так забиваю інтернет, якби колейки немає. Ну, але то таке, Google карти деколи буває, що показує, що колейки немає, а колейка капець. Або наоборот показує, що є велика колейка, а на самом деле її немає. Деколи просто Google карти не обновлюються вовремя. Я подивився, вроді би немає, но подивимось. Но все одно нам би потрібно, у наших планах би взагалі було супер, якщо б ми сьогодні приїхали десь в район кордону, там запаркувалися, зробили собі 11 годин паузу. Тому що я вчора планував 11-ку, зробив дев'ятку, та хоча б сьогодні зробити 11 годин паузу і завтра зранку взяти кордон і доїхати в Болгарію до 25-ки. Дуже би се хотіло, щоб ми в суботу були вже до 12 години, верніше, до 12 години, щоб ми вже були в Стамбулі на парковці. Щоб і на місці були, і двохсуточну паузу зробили. Так би просто ми в понеділок не втрачали один день. Ну, подивимось, як то все буде. А зараз потихеньку газуємо. До болгаро-турецької границі нам ще 428 кілометрів. Так що так. Ну, краєвиди у них прикольні, прикольні. Походу, нам сьогодні чуть-чуть повезе. Не знати, звісно, як там далі буде. Але хоча б колейки, я так вижу, що до платіжки не буде. То вже мене радує, тому що стало у нас ще 20 хвилин і у нас кінчається 13-ка. А якщо б ми не залізли в 13-ку, то було б супер. По лівій стороні налічка, а я їду по правій. Ще буквально кілометрів 3 і ми се получаємо вже на кордоні. Буквально ще кілометр 3. Зараз на підйом. Після підйому тунель, і при виїзді з тунеля вже буде пряма на кордон. От пікнуло.
Следуйте дороге А4 следующие 11 километров.
Наша міліція нас береже. Калимлять, калимлять, пацани, калимлять. Ну, то таке. Так. Послідній ривок, підйомчик, спуск. І побачимо, що нас там чекає. Ну, я по-любому, якщо навіть є колейка, якщо навіть не є колейка, ми або на заправку, або на парковку там возле границі сразу заїжджаємо, закриваємо зміну, віддихаємо, а завтра зрано почнемо. Буде новий день, буде нова зміна, буде нова робота. Що, погнали потихеньку, погнали. Ну що, настає у нас момент істини. Ми виїхали з тунеля і зараз побачимо, де у нас буде колеєчка, де нас буде чекати колеєчка. Ну я так уже щось звідси бачу, що вроді би колейки немає. Ну то буде супер-пупер, якщо реально її немає. Було б, звісно, супер-пупер. Принаймні до заправки її немає точно. Бо якщо колейка досить така мощна, то вона вже починається звідси. Часто стояв ось від цього знаку або там від того другого знаку при виїзді на місто, там де та машинка. Ну, зараз немає. Це вже вказує на те, що нам трошки повезло сьогодні. Не трошки, а фактично конкретно сьогодні повезло. Ото за те, що ми рано довго дуже переїжджали Венгрію, Сербію. Значить, Сербія, Болгарія має бути легше. Добре. Бачу, колейки раз поки що немає. До заїзду в термінал 3,8 км. Показую вже 3,7. Так що, якщо зараз там возле заправки буде колейка, то нам воно вже дуже в ролі не грає. Тому що ми по-любому встановлюємось на паузу. Далі ми їхати все одно не будемо. Зараз побачимо. От видите, Сербія проста, вона не є так, як у Румунії, Болгарії. В Румунії ти їдеш там якесь движення, туди-сюди, населений пункт, п'яте, десяте. В Сербії десь-десь населений пункт, в основному ти їдеш автобаном, як кажуть наші знайомі та мої колеги, що їзда в Сербії скучна. Їдеш автобаном і Ні що ти робити. Або в інтернеті троцкаш, <laughs> або щось собі мислено гадаєш. Колейки немає, так що заїжджаємо в термінал, стаємо на паузу. Блін, у нас залишилося 10 хвилин. Верніше, вже 9 хвилин, щоб стати на паузу. І я вирішив заїхати в термінал. Думаю, заїду в термінал, тут десь запаркуюсь і вже собі спокійно відстою. А хрен, тут нема міста нормально. Я думав, що тут справа стану, а справа тут у них вже стоїть розкладений рентген. І просто зараз не знаю. Зараз поза того, що хотів заїхати в термінал, щоб на вулиці не стояти, то попаду на 15 часом. Вообще. Ну нічого, якщо попаду на 15-ку, то попаду на 15-ку. Щоб хоч тот бусик мало би був май ззаду або май впереді, туди ще би був став на його місце. Ну так, як є, так є. От там прямо у нас навес, там ми оформляємося. Даємо цю течку, я вже напарував, він її сканірує і обратно вам вертає. Ну, буває, що деколи може оставити собі. То таке. Ой, давайте, давайте, пацанчики, йдіть, йдіть, йдіть. Ну тут вже не так, як Венгрія, Сербія, не треба нікуди ходити. Тут прямо стаєш на веса, подав через вікно, він відсканірував і все, чики-пуки. Ой, ще там получається у нас, получається, може би се тут припаркував збоку. Хер його знає, чи збоку се стану, тут не стану. Став би ся, або щоб я їм потім тут не мішав. Ладно, хрен з ним. 15-ка то 15-ка. Ну, а подивіться, як гарно ми успіли. 15:39. Ще у нас стала була одна хвилина до кінця 13-ї години, і ми, слава Богу, все успіли. Ну тут що, тут він каву взяв, отсканірував быстренько документи і все нормально. Все чики-пуки. Щось мені тут все гриміло. Що гриміло? Так і не поняв. Так що так, хлопчики, все зашибісь. От там, де та Сканія, там ми звідти приїхали з оформлення. Так що ми ще плюс то, що устилися оформити, і ще чуть-чуть пролетіли. Да. Супер, супер, слава Богу, все супер-пупер. Отак тут щось.
Так. Щось мені гриміло, но так і не поняв. А от там уже сербський паспортний, і за ним уже нейтралка до Болгарії. Так що всім пока, всім до завтра.